Божі слова на кожен день. Люди вірять у мене, та не здатні свідчити про мене, і вони не можуть засвідчити про мене, поки я себе не виявлю. Люди бачать тільки те, що я перевершую всіх істот і святих людей, і бачать, що люди не можуть зробити працю, яку роблю я. Тож усі, хто споглядає мої славні діла, від юдеїв до людей сьогодення, були сповнені не більше, ніж цікавістю щодо мене, і вуста жодної істоти не могли про мене свідчити. Тільки мій Отець про мене засвідчив і проклав для мене шлях поміж усіх істот. Якби він цього не зробив, то як би я не працював, люди ніколи б не дізналися, що я Господь усього творіння, бо людина вміє тільки брати в мене та вірить у мене не внаслідок моєї роботи. Людина мене знає лише оскільки я невинний і не маю ні дрібки гріха, оскільки можу пояснити численні таємниці, оскільки я понад юрбою, чи оскільки люди від мене багато набули, та мало хто вірить, що я Господь усього творіння. Ось чому я кажу, що людина не знає, чому в мене вірить. Вона не знає ні мети, ні значення віри в мене. Реальність людей недосконала, так що вони ледь гідні свідчити про мене. У вас замало справжньої віри, і ви замало здобули, тож у вас замало свідчень. Ба більше, ви замало розумієте, і вам забагато не вистачає, так що ви майже не гідні свідчити про мої діла. Ваша рішучість і справді чимала, та чи ви певні, що зможете успішно засвідчити про сутність Бога? Тим, що ви бачили і відчували, ви перевершуєте святих і пророків усіх епох. Та чи ви здатні дати свідчення більше за слова цих святих і пророків минулих часів? Те, що я вам зараз дарую, перевершує Мойсея й затьмарює Давида. Тож я так само прошу, щоб ваше свідчення перевершувало Мойсея, а ваші слова були більші за Давида. Я даю вам стократно, тож я так само прошу вас відплатити мені тією самою монетою.
Ви мусите знати, що я єдиний, хто дарує людству життя, і ви – ті, хто отримує від мене життя та мусить про мене свідчити. Це ваш обов'язок, який я вам посилаю та який ви мусите для мене виконувати. Я дарував вам усю свою славу. Я дарував вам життя, якого так і не отримав обраний Богом народ ізраїльтяни. Справедливо було б, якби ви свідчили про мене і присвячували мені свою юність і покладали своє життя. Кому б я не дарував свою славу, той стане моїм свідком і віддасть за мене життя. Так я давно визначив наперед. Ваше щастя, що я дарую вам свою славу, і ваш обов'язок свідчити про мою славу. Якби ви в мене вірили тільки заради набуття благословень, то моя робота мала б небагато значення, і ви б не виконували свій обов'язок. Ізраїльтяни побачили тільки моє милосердя, любов і велич, і юдеї узріли тільки моє терпіння та спокуту. Вони побачили дуже, дуже мало роботи мого духу, настільки, що розуміли хіба одну десятитисячну від того, що бачили й чули ви. Тим, що ви бачили, ви перевершуєте навіть їхніх первосвященників. Істини, які ви розумієте сьогодні, перевершують їхні. Те, що ви бачили сьогодні, перевершує бачене в період закону та й у період благодаті. І те, що ви відчували, перевершує навіть Мойсея й Іллю. Адже ізраїльтяни розуміли тільки закон Єгови, і бачили вони тільки спину Єгови. Юдеї розуміли тільки спокуту Ісуса, отримали тільки благодать, даровану Ісусом, і бачили тільки образ Ісуса в домі юдеїв. А ви сьогодні бачите славу Єгови, спокуту Ісуса та всі мої сьогоденні діла.
Так само ви чули слова мого духа, оцінили мою мудрість, пізнали моє чудо й довідалися про мій характер. Також я розповів вам усе про свій план управління. Ви бачили не просто люблячого та милосердного Бога, а Бога, повного праведності. Ви бачили мою дивовижну роботу та дізналися, що я сповнений величі та гніву. Більше того, ви знаєте, що колись я обрушив свою шалену лють на дім Ізраїлів, і що сьогодні вона впала на вас. Ви розумієте більше моїх небесних таємниць, ніж Ісая й Іван. Ви знаєте про мою красу й поважність більше, ніж усі святі минулих епох. Те, що ви отримали, то не просто моя істина, моя дорога й моє життя, а видіння й одкровення більше, ніж Іванове. Ви розумієте набагато більше таємниць, а ще узріли моє істинне обличчя. Ви прийняли більше мого суду та знаєте більше про мій праведний характер. Тож, хоча ви народилися в останні дні, ваше розуміння від попереднього і минулого, і ви також відчули на собі сьогоднішнє, і все це зробив я сам. Я прошу від вас не надміру, бо я вам дав так багато, і ви багато в мені побачили. Отже, я прошу вас свідчити про мене святим минулих епох, і це єдине бажання мого серця.